Озвучено MoonErza. Посилання на перекладачів залишимо в описі під відео. Приємного перегляду!
Фрея, куди ти ходила?
Я тільки хотіла повернути Айзека, але він проігнорував мене. Це марна трата часу.
Хоч раз таки було, щоб він нас послухав.
Невже це так? До речі, леді, вам подобається верхова їзда?
Так, але у мене малий досвід в цьому.
Не хвилюйтеся, я просто щаслива, що вам подобається.
Чиста брехня. В минулому житті я вивчала всі аристократичні види спорту, але в мене немає жодного приємного спогаду про них.
Кожен скаже, що важко наздогнати цих двох леді в майстерності, адже їх вчив сам лорд Айзек. Чому б вам не попросити вашого чоловіка про допомогу? Але це було в дитинстві, леді Консолаціон. Також це талант, з яким я народилася. Звичайно, не зрозумійте мене неправильно, леді Фуріана.
Її погляд каже, що їй до смерті цікаво. Вочевидь, наші відносини з леді Фреєю зацікавили цю пані. Але це не важливо, я маю виглядати для всіх наївною дурепою. Дякую, що хвилюєтесь за мене. Але я не можу через такі дрібниці красти час лорда Айзека.
Чи це так?
До речі, літо потроху добігає кінця. Лорд планує брати участь в щорічних гладіаторських іграх. Я чула, що в цьому році змагання збираються провести раніше. З нетерпінням очікую на нього, але якщо Айзек буде одним з учасників, то переможець вже відомий. Мене не цікавить, як все проходитиме цьогоріч. Роздирає інтерес, хто ж стане квіткою слави. Гладіаторські ігри. Цезар приїде. Ці змагання проводяться кожні три роки. Це найбільший і найстародавніший захід на всьому континенті. Тому на ньому збираються учасники і глядачі з усього світу. Смертельні битви з лютими чудовиськами, навіть якщо це жахливе змагання, тільки аристократи можуть бути на ньому. Також є комітет, створений для запобігання нещасних випадків. Він повністю складається з духовенства. Цезар прибуде як учасник цього комітету. Він приїде, щоб зустрітися зі мною. Мені мого чоловіка вистачає. Я трохи п'яна, бо випила на голодний шлунок. Не можу блювати, тут надто багато очей.
Ай!
Ох, мої вибачення.
Чому в цього хлопця таке тверде плече?
З вами все добре?
Я в порядку, але...
Я Лоренцо Ван Фуріан. Ви були тільки з моєю сестрою, так?
Це молодший брат Фреї. Не дивно, що він так схожий на неї.
Все точно гаразд. Мені допомогти вам дістатися до банкетного залу?
Все гаразд, я вийшла, щоб подихати свіжим повітрям. Ви також священний лицар? Чому він так на мене дивиться?
Сір Айзек би посміявся, почувши це. Я поки лише учень.
Не можу повірити, що хтось так відкрито показує свою ворожнечу до мене. Він не такий, як Айзек. Його вираз обличчя так і каже, що він люто ненавидить мене. Ми коли-небудь до цього зустрічалися?
Пробачте, я не можу повірити, що побачив леді вживу.
Ви так кажете, ніби я знаменитість.
Хіба в світі знайдеться людина, яка не чула про вас? Ви ж дочка його святості Папи Римського.
Невже? Я трохи здивована, я ж не одна з моїх братів.
Насправді є одна популярна пісня, яка прийшла до нас не так давно про леді.
Справді?
Скоріш за все, ви вперше це почуєте. Хочете послухати?
Я приголомшена, прошу, поділіться.
Текст приблизно такий. Сикстинський жайворонок шукає чоловіка, але я думаю, що її живіт буде наповнений не лише братами. Він буде наповнений в кінці місяця. Жайворонок. Ай!
Божевільний ідіот, чи не казав я тобі не ходити одному, а?
<laughs> Зачекайте хвилинку.
Вибачайся зараз, поки я не відірвав тобі вухо.
Але...
Але що, вирішив суперечити старшому?
Пробачте.
Голосніше, я повинен змусити тебе сказати це голосніше? Все гаразд, ви можете відпустити його. Мені якось не хочеться чути його вибачень. Це ідіот. Він схожий на пацюка. Я перепрошую за цей випадок. Нічого страшного. Прошу, не зрозумійте неправильно, у нього дивні галюцинації. Я не думав, що хтось чув таку пісню раніше. Сер Іван, все гаразд. Чутки повсюди, я вже не вперше їх чую. Леді? Пробачте, я тільки хотіла... Я хвилююся, що мій чоловік може повірити в ті жахливі чутки. Це неможливо. По-перше, він не цікавиться плітками. По-друге, він не з тих, хто кидає когось лише тому, що вони його турбують. Я був здивований раніше. Ах, я не мав на увазі, що леді турбувала нас раніше.
Невже? Тоді виходить, що лорд Айзек не недолюблює мене, так?
В жодному разі не може такого бути, щоб він ненавидів свою дружину. Він був спантеличений, оскільки це з ним вперше.
Тож я можу кохати його від усього серця?
Звичайно, якщо ви зробите так, то це буде честю для нього.
Дійсність прийшла.
Нумо, я проведу вас до банкетного залу.
Все добре, я вийшла, щоб подихати свіжим повітрям.
Добре, тоді якщо цей йол повернеться, прошу, скажіть нам.
Дякую вам, сіре Іване. Він турбується про мене. Несподівана ввічливість – це так по-лицарськи. Його слова про Айзека не мають значення для мене. Якщо те, що він сказав, правда, тоді я бачу невеличку надію. Якщо так піде далі, то мої шанси вижити збільшаться. Для вас озвучили Ені Чан і Тіє Чан. Дякуємо, що дивилися разом з нами.